Доброго ранку, любі мої діти! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйтесь до нього. Сьогодні нам знадобиться наш зошит, простий олівець та рахівні палички. І перше, що я попрошу вас зробити, давайте з вами пограємо у гру «Поїздка на ліфті». Пам'ятаєте, як ми це робили в групі? Так, їдемо у десятиповерховий будинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Приїхали ми на самий верх, а тепер опускаємось вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми з вами повторили порядкову і зворотню лічбу. Сьогодні ми з вами познайомимось із цифрою один. І вже почнемо потихеньку вчитися її писати. Давайте на неї уважно подивимось, пригадаємо, в яку сторону дивиться її носик, яка вона струнка і довга. Ну що, починаємо? Відкривайте зошити. Отже, розглянемо цифру один більш детально. Починаємо її писати від хвостика його носика. Ведемо догори і прямо вниз. Давайте повправляємось в написанні в повітрі. Візьміть правильно трьома пальчиками олівчик, як фіксики тидиш, і захопили олівчик. Поставили крапочку догори вверх і вниз. Отже, переходимо до зошиту. У нас з вами три різні одинички. Першу ми повторимо одиничку за пунктирною лінією. Не поспішайте, аби вона у вас вийшла гарна. В другій ми всередині пропишемо, як в повітрі, одиничку, носик раз і пряма лінія вниз два. Третю одиничку пропоную вам заштрихувати улюбленим способом. Не забувайте не виходити за межі надрукованого. І от коли ми вже з вами повправлялися в написанні одинички, погляньте, який цікавий у нас є малюночок.
Це велика одиничка, але в ній, погляньте, заховалося багато одиничок. Давайте всі їх порахуємо. Найбільша одиничка – це один. Є іще одна написана – це друга одиничка. Є маленька чорна – це третя одиничка. Є велика і товстенька порожня, ще одна одиничка. А в ній заховалася тонесенька одиничка і ще одна. Є велика чорна одиничка. І є середнього розміру чорна одиничка. Скільки ж всього одиничок у нас заховалося в цьому малюночку? Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пропоную вам поставити стільки паличок в цьому прямокутничку, скільки одиничок ми з вами нарахували. Наступне завдання – розв'язування геометричних прикладів. Мені здалося, що вам вони дуже сподобались минулого заняття. Давайте ж згадаємо, як це ми робили. У нас було трикутник, коло і квадрат. Знак плюс нам додали, ще дали одне коло. Дорівнює, скільки ж в нас стало? У нас став трикутник, коло, квадрат і ще дали коло. Ось так в нас вийшло. Продовжуємо наступний приклад. У нас було трикутник, коло, квадрат плюс додали і ще один квадрат. Дорівнює, у нас стало трикутник, коло, квадрат і іще один квадрат. Правильно? Так. Наступний приклад. Було трикутник, коло, квадрат плюс трикутник. Що стало? Трикутник, коло, квадрат і ще додали один трикутник. Ось так. Переходимо до другого стовпчика прикладів. Так само у нас було трикутник, коло, квадрат, знак мінус, загубилося, подарували коло. Що вийшло дорівнює? Значить, трикутничок ми не губили, він залишається. Коло було і коло ми віддали. Значить, більше в нас кола нема. І квадрат.
Наступний приклад. Було трикутник коло квадрат, знак мінус забрали, квадрат. Що ж сталося дорівнює? Трикутник був і його ми не віддавали, значить він в нас залишився. Коло було, ми його не віддавали, воно в нас залишилося. Був квадрат, але мінус квадрат в нас не залишилось більше квадрату. Наступний приклад пропоную вам розв'язати самостійно. Наступна вправа мені дуже до вподоби. Зараз я вас навчу її виконувати, і ми з нею познайомимось. Називається вона графічний диктант. Погляньте, зверху клітинок у нас розписані кроки, шаги, які ми маємо виконати, починаючи від крапочки. Це нагадує нам фізкультуру або таночок. Давайте ж дивитися разом. Перше завдання ми маємо зробити один крок і стрілочка направо, праворуч. Виконую один крок праворуч і закреслюю, бо я його вже виконала. Наступний один догори. Виконала і закреслила. Один праворуч. Виконую і закреслюю. Один крок вниз. Виконую і закреслюю. Один праворуч. Зробила, закреслила. Один догори. Зробила і закреслила. Я думаю, далі ви впораєтесь самостійно. Наступне завдання теж таке хитрувате. Погляньте, який в нас ланцюжок завдань. Ми з вами вже знаємо цифри, знаємо знаки, тому я думаю, ми їх виконаємо дуже легко. Нуль. У нас був нуль, тобто нічого нема. Плюс один, тобто нам дали, купили, подарували один. Викладіть плюс одну паличку. Скільки в нас вийшло паличок? Одна. Запишіть. Наступний крок. Плюс один. Тобто нам іще дали один. Добавляю собі паличку. Скільки вийшло? Два. Записуємо двічку. Наступний крок. Мінус один. Ми подарували, поділилися, тобто в нас стало менше, забрали. Стало в нас вже один. Наступний крок ще мінус один. Тобто і оцим одним ми поділилися. Скільки в нас залишилось? Нуль. Правильно.
А тепер, дітки, погляньте, вже приклади записані лише знаками і цифрами. Нам треба їх розв'язати і запам'ятати. Давайте ж разом. Нуль, нічого нема. Плюс нам дали, ми купили, придбали, знайшли. Один. Ось він. Дорівнює, скільки ж стало? Один. І запам'ятовуємо, нуль плюс один дорівнює один. Наступний приклад поруч. Один. Ось він наш один. Мінус. Подарували, загубили, поділилися. Нуль. Тобто нічим не поділилися, нічого не віддали. Скільки ж залишилося дорівнює? І залишилось наше один. І запам'ятовуємо, один мінус нуль дорівнює один. Наступне завдання мені нагадує гру, яку ми любимо і часто використовуємо в садочку. Знайди зайве. У нас з вами чотири різні набори малюнків, і десь там заховався хтось зайвий. Давайте розглянемо перший малюночок. Скрізь автомобілі. Але вони трошки різні. Є вантажівка, є легковий маленький, є легковий автомобіль довгий, є легковий такий закруглений, є ще один маленький легковий. Як ви вважаєте, яка ж машина тут зайва? Так, вантажівка, бо всі інші перевозять пасажирів, а вантажівка – вантаж. Наступні три малюночка я пропоную вам виконати самостійно і розмалювати. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось наше завдання. Сподіваюсь, воно було нескладним. А ви запам'ятайте приклади, які ми сьогодні навчилися рахувати і записувати. Чекаю фото ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!